Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за осінніми квітами, а саме за чорнобривцями. Чорнобривці – це гарні помаранчеві квіточки. Ймовірно, свою назву квіти отримали через забарвлення, помаранчеві пелюсточки з чорним обведенням по краях, як брови козака. Чорнобривці можна вважати символом України. Вони ростуть в кожному дворі, на міських клумбах, на алеях, в парках. Квіти дарують нам настрій, радують своїм цвітінням з початку літа і до глибокої осені, перших заморозків. І я пропоную вам всім роздивитися ці квіти, які ростуть у вашій місцевості. Дякую за перегляд.